Опа. В чому основна прелість цього компресора? Дивіться, який він манюсінький, акуратненький. Взяв ручками і поніс куди треба. Отак. Коротше, народ, наступне питання. Не питання, а проблема. Так, йдемо до токарного станка, йдемо до станка. Значить, ага, вам там нічого не видно. В общем, внизу в нього там мусор. Там нападала стружка, грязь, болото якесь. В общем, нам треба його тут достати, почистити, помити. В ідеалі, звісно, розібрати, але ніхто цього робити не буде. Того в мене є ще одна така бісовська машина. Я колись її купив ради двигуна. Там стоїла вона копійки. Значить, це мембранний компресор. Він може перекачувати повітря, воду. Називається він ось УК-1М. Кстати, на OLX їх продається повно. Доволі непогана штука насправді. Не знаю, чого люди їх не купляють. 4 кг тиску дає. Ну, мій новий то дає 4, не знаю, як там старими. Головне, єдиний мінус, що в нього немає ресивера. Тобто він качає при превишенні заданого тиску, регулюється цією крутілочкою. Получається, йде просто ну, скидування зайвого повітря наружу. Так, ну саме прикол в тому, що він може вакуумом всасувати і всасувати рідину. Того. Значить, ми його зараз спробуємо оживити, бо він щось не заводиться. Значить, для початку відкручуємо. А ти, блін. Ждіть. I'll be back. Поміняв отверточку. Розбираємо. Так, що ми маємо? Біс його зна, що ми маємо. Не знаю, чим їх правильно змазувати. Кого давно током не било? Хе-хе. Так. І так, народ, значить, в чому була проблема? Проблема елементарна, просто там все закисли підшипники. Значить, що я зробив? Я поміняв пускову і робочу обмотки містами, запустив його, тобто він працював на пусковій обмотці постійно. Він попрацював десь півхвилини, і я виключив, тому що на пусковій обмотці довго не можна. Так, тут я спробував ще раз, ще раз, і, в общем, все нормально. Зараз я перекинув назад все як положено. Тобто запускається робоча обмотка, а потім пускова, ну і приєднується пускова. Тобто я тут на виході просто поміняв два провода місцями. І назад тепер поставив. Отже, запускаємо, дивимося, як працює. Давайте з цієї сторони.
В общем, good мольдемо. Так, тепер що нам ще треба? Дивіться, я хочу відкачувати стружку і все остальне, я не хочу, щоб вона напряму попадала в цю камеру. Тому що ми зробимо? Ми візьмемо якусь ємність, всю ємність вріжемо всю ємність ми вріжемо два штуцера. І масло буде засасуватися, батати в ємність, мусор там, а з ємності буде засасуватись чисте повітря. Ну, такий в мене план, щоб не псувати прокладку компресору. Отже, знайшов таке відеречко від сметани. Бачите, як треба їсти сметану? Відрами. Це і таку кришечку. Воно все не одне не від другого, але, в принципі, нам підійде, я так думаю. Так, тепер задача просверлити ту дірочку для того, щоб ставити цю от ерунду. А проблема, знаєте в чому? Проблема в тому, що у мене було таке, знаєте, спіральне сверло, там більше, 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 більше. Воно насправді таке гівно і годиться тільки для того, щоб сверлити ними отвори в пластику. І воно десь у мене там лежало, і бляха-муха, коли треба сверлити пластик, я не можу її знайти. Того, значить, у мене є друга ерунда, яка теж, блін, годиться тільки для всякого, для дерева, скажімо так. Так, де ви там? Така от насадка зубата. Це мені в Епіцентрі колись подарували. Я купляв керхера. І там вони щось мутили, коротше, з грошима, в общем, подарили мені цю ерунду. Так, ну що, давайте спробуємо. Блін, зараз буде бігати по всьому. Ну, ми постараємося. Ага, да, з цієї сторони. На диво хорошо получилося. Але завжди є друга дірка, шанс накосячить є. Стоять. Я думаю, що, можливо, нам сильно герметично не потрібно, для того, щоб якщо ми десь шлангом впремося і заглушимо його, щоб воно не вирвало нам, тому що вакуум така штука, може сплюснути це відеречко аж бігом. Ну що, мені подобається, будемо вважати це успіхом. Звісно, кришечка дуже слабенька. Було б непогано взагалі таку штуку зробити на будущее, як-то по-розумному її зробити.
Да, трішки чача є. І вода, і ще ж, блін. Бе. Геть зовсім не смачно. Щас ми це виліємо. В общем, мабуть, я зараз візьму ще літру бензина, тому що розтворителя в мене немає. І ще раз обмию, бо щось мені не нравиться те, що я там бачу. Хай воно ще раз обмиється. А ти думала, я тут грайки граю, а? Жінко. Дай тобі ручку на камеру сьомну.
На камеру.